Apple представила мініатюрний варіант популярного планшетного комп'ютера iPad. Його можна тримати в одній руці. Це головна перевага, кажуть яблучники. Вартість новинки у Сполучених Штатах 329 доларів. На 70 доларів менше, ніж коштує звичайний iPad. Аналітики кажуть, це забагато.
I think when you get above the $300 price point, you're not really comparing apples to apples anymore.
Коли вартість гаджета більше ніж 300 доларів, покупці не стануть порівнювати один продукт Apple з іншим.
I think if this is a product that people are going to buy for their kids or they're going to get as gifts for people or something that they just want to be able to toss in a bag and on the subway or on a trip, this is, I think it's a little too expensive.
Вони почнуть шукати дешеві аналоги інших виробників. iPad mini розрахований на те, щоб його, приміром, купували батьки для дітей у подарунок. Однак за таку ціну чимало з них замисляться, чи вартий пристрій таких грошей.
У компанії на критику відреагували миттєво. Винахідники мініатюрного iPad почали заспокоювати аналітиків. Мовляв, дорогим міні-планшетник буде недовго.
The new version of iBooks that released today, you'll be able to update your textbooks over the air the same way you update an app.
Початкова ціна на iPad mini триматиметься на встановленому рівні лише перші 3 місяці.
And I think that's actually been an amazing move forward for the digital textbook today.
Потім гаджет почне стрімко дешевшати. Тож ті, хто не хоче чи не може придбати його зараз, можуть просто почекати, доки він подешевшає.
You'll be able to update your textbooks over the air.
Офіційні продажі iPad mini стартують у магазинах Apple уже цієї п'ятниці. Коли саме новинка добереться до України, невідомо. Щоправда, вже з'явилася інформація про те, скільки коштуватимуть мініатюрні iPad для наших співвітчизників. Ціна може стартувати і від 1000 доларів.